Ви шукаєте додатковий прибуток і сієте насіння високоолеїнового соняшнику під класичну технологію? Купуйте дешевше у MAS Seeds. Ми пропонуємо економічно вигідну пропозицію по високоолеїновому гібриду соняшника MAS 86.OL для аграріїв Центральної та Західної України. Середньостиглий високоолеїновий гібрид MAS 86.OL має високий вміст олії та олеїнової кислоти, а також відмінний фітосанітарний профіль. При купівлі цього високопродуктивного гібриду ваші витрати на гектар складуть усього 2400 гривень, а вартість протруєння фунгіцидом, інсектицидом та біостимулятором росту включена у вартість насіння виробництва 2023 року. Згідно наших розрахунків, за помірно інтенсивної технології вирощування середні витрати на гектар становлять 34 300 гривень. При поточній ціні реалізації високоолеїнового насіння 14 тисяч гривень, включаючи премію $40 за тонну та при середній врожайності 3,3 тонни на гектар, яку із року в рік отримують наші клієнти, рентабельність вирощування цього гібрида складе 35%, а ваш чистий прибуток майже 12 тисяч гривень з гектара. А щоб детально дізнатися про наші гібриди, контактуйте з торговим представником MAS Seeds у вашій області. Він зорієнтує вас по найвигідніших умовах кредитування від дистриб'юторів та доступності насіння на складі. Не зволікайте, встигніть придбати насіння від MAS Seeds та отримайте прибутки з нашим гібридом соняшнику MAS 86.OL. Елітна французька селекція MAS Seeds створена для збільшення ваших прибутків.